Ці 2 тижні перерви між цим дайджестом та попереднім не можна назвати насиченими новинами з передачі нам озброєння з точки зору їхньої кількості. А от з точки зору якості ці 2 тижні виявилися дійсно дуже насиченими. Починаємо, як завжди, вже традиційно з Сполучених Штатів. І за ці 2 тижні ми мали два транші допомоги українській армії з сукупною вартістю на 1,5 мільярди доларів. Один транш на 550 мільярдів і один на мільярд. Обидва транші, що дуже цікаво, складаються майже лише з боєприпасів до ракетних систем «HIMARS» та боєприпасів до артилерії 155 мм калібру. І хоч в останньому мільярдному транші ми мали ще додатково боєприпаси до джавелінів і різноманітні гранатомети, протитанкові і так далі, але все ж таки головний нахил йде на постачання Україні дуже важливих для нас зараз боєприпасів до важливих на полі бою зараз систем. І якщо говорити конкретніше, то на останній транш, на думку багатьох експертів, припадають вже ракети більшої дальності, аніж ті, що поставлялися раніше, ракети, що стріляють понад 85 кілометрів, і є всі, скажімо так, підстави вважати, що Україні почали передавати ракети до «Хаймерсів» більшої дальності. І це не може не радувати. Подивимося на, скажімо так, ті наслідки, веселі наслідки для окупантів, і будемо далі продовжувати слідкувати за тим, як Сполучені Штати допомагають нам зараз під час цієї новини. Окрім того, потрібно зрозуміти, що поряд з цими траншами, які йдуть публічно, ми маємо приклади передачі Україні озброєння, наприклад, тих же ж ракет проти радіолокаційних, які ніде не анонсувалися, але ми маємо приклади вже їхнього, скажімо так, застосування на полі бою, про що свідчать, наприклад, і деякі факти саме фото, відео, документального, скажімо так, характеру, які розповсюджують, до речі, самі окупанти в певному такому шоці, оскільки саме такі ракети дозволяють випилювати вороже ПВО. А це означає, що поряд з такими траншами, які показують нам рівень підтримки Сполучених Штатів наразі української армії, поряд з такими траншами йдуть, на мою думку, і негласні транші передачі різноманітних озброєнь, тестування різноманітних озброєнь, які можуть або ще навіть не стояти на озброєнні Сполучених Штатів, але допомагають нашій армії знищувати нашого противника. Тому я думаю, що Потрібно подякувати і продовжувати дякувати Сполученим Штатам за ту величезну допомогу, яку вони здійснюють протягом вже майже 6 місяців, допомагаючи Україні побороти Росію на полі битви. Другою у цьому дайджесті, однак, зовсім-зовсім не найменш впливовою, скажімо так, іде маленька Північна Македонія, яка за офіційну інформацію почала передавати Україні Т-72 танки, тобто які збиралися найближчі роки списувати, однак виявилося, що можна таким чином допомогти Україні. А також різними ЗМІ розповсюджувалася інформація, що Північна Македонія передала Україні ще й 4 Су-25 штурмовики, які Україна передавала Македонії ще на початку цього століття. Однак потрібно зрозуміти, що, по-перше, повітряні сили України, скажімо так, офіційно не підтвердили сам факт передачі Македонією цих літаків Україні. Але потрібно також враховувати, що з одного боку такі факти, на нашу думку, на мою думку, були б недоречними саме з точки зору офіційності, публічності, тому що навіть 4 літаки Су-25 – це дуже велика надбавка, скажімо так, до тих сил, які ми маємо, і це також змінює певну ту ситуацію на полі бою з точки зору наших повітряних сил. Тому я би сказав, що з офіційної точки зору слід якраз таки деякі речі спростовувати та говорити, що цього немає. З іншого боку, якщо така інформація розповсюджувалася, ми можемо мати підстави їй довіряти, а можемо і не мати. Тому ось саме про літаки я би підвісив це питання, однак так чи інакше, Північна Македонія, як і інші подібні країни, проявляють себе доволі гідно і допомагають Україні тим, що ми зараз найбільш потребуємо, а саме зброєю та технікою. Тому беззаперечно дякуємо Північній Македонії за те, що вони для нас також роблять. Норвегія, саме уряд цієї країни, позаминулого тижня заявив про те, що вони передають нашій країні 14 легкоброньованих автомобілів Iveco. І це гарна новина з точки зору того, що наразі Збройні сили України, а також тероборона та інші підрозділи дуже сильно потребують і такого роду техніки, легкоброньованої автомобільної техніки, яка зможе виконувати дуже багато функцій на полі бою. А тому за це також ми дякуємо Норвегії, окрім, скажімо так, важкої допомоги, яка здійснювалася Норвегією протягом цих місяців довгих, вона продовжує допомагати і закривати різноманітні питання, як ми бачимо, наприклад, зараз у питанні легкоброньованої автомобільної техніки. Тому дякуємо Норвегії безумовно.
Насиченню Збройних сил України броньованою технікою сприяє і Туреччина, оскільки Туреччина передає вже більше 50 броньованих автомобілів Кірпі для нашої армії, що є доволі значним внеском, і планується передача ще 150. Це означає, що наші Збройні сили України отримують гарну машинку для захисту нашого особового складу, захисту наших воїнів і, безумовно, збільшують мобільність наших військ. Також потрібно розуміти, що Туреччина з її можливостями, її потенціалом є нашим стратегічним партнером, хоч і, безумовно, іноді виникають питання до її більш масштабних геополітичних амбіцій та загравання з тією ж Росією, однак з нашого боку будь-яка допомога з боку Туреччини є такою, що дуже сильно вітається, а також ми за це дуже дійсно вдячні Туреччині як державі і як спільноті суспільству. А тому за це ми безумовно дякуємо цій країні. А також не забуваємо, що турецький виробник байрактарів, наших славнозвісних, купив вже землю під завод з їхнього виробництва наших байрактарів для забезпечення потреб Збройних сил та подальшого їхнього експорту. А тому ми з радістю вітаємо будь-які ініціативи з турецької сторони з точки зору посилення нашої оборонної спроможності. Німецький уряд, так, <laughs> німецький уряд погодив передачу Україні 16 танкових мостоукладчиків «Бібр». І так я також згадав відомого у минулому співака. Так от, цей Бібр – це є ніщо інше, як модифікація Леопарду першого. На базі саме цього танку був створений цей мостоукладчик, який допомагає армії, сухопутній армії, переходити різноманітні рубежі водного та іншого різноманітного типу. Цей танковий мостоукладчик везе, скажімо так, на собі міст, який може розкладатися довжиною 22 метри. До його екіпажу входять дві людини, командир та водій. І цей міст може витримувати навантаження до 54 тонн. А це означає, що більшість потреб, скажімо так, або, скажімо так, більшість з наявної у нас техніки цей Бібр закриває. Тобто більшість техніки, яку ми маємо, може перейти перешкоди з допомогою цього бібра. Безумовно, що танкові мостоукладчики необхідні під час наступу, а також під час різноманітних маневрів з питань маневреної оборони. Тобто, безумовно, я не можу 100% стверджувати, що саме відбувається, але якщо припускати і продовжувати ту гіпотезу, що була висунута мною минулого разу, минулого дайджесту, то наші партнери допомагають нам поступово створювати, нарощувати наші можливості для створення наступальних різноманітних угруповань. А тому ми в цьому питанні дякуємо Німеччині за цей внесок. І хоча 16 танкових мостокладчиків виглядають як, не так вже і багато, але потрібно зрозуміти, що не так вже і багато, і, мабуть, їх і потрібно. До того ж, ми маємо свої власні інженерні різноманітні машини. Тому Німеччина, наші великі привітання таким, скажімо так, поривам душі німецького уряду. А тепер родзиночка цього випуску, тому що про кораблі ми ще не говорили. Однак, зі слів нашого посла у Великій Британії, пана Пристайка, Велика Британія найближчим часом передасть Україні корабель. І якраз таки на цьому кораблі, зі слів пана Пристайка, вже довгий час проходять навчання і злагодження українська вже команда з наших моряків. А тому я думаю, що це одна з таких цікавих новин, безумовно, що вражають своєю масштабністю. І хоч ми маємо з Великою Британією проекти з будівництва різноманітних, наприклад, ракетних катерів для наших військово-морських сил, але тут йде мова якраз таки про передачу наявного на озброєнні в військово-морських королівських силах Великої Британії корабля. Про що може йти мова? Дуже багато, насправді, припущень. Найбільш вірогідним є те, що нашу військово-морську потужність поповнять, скажімо так, мінним тральщиком, тобто кораблем, що зможе зачищати море від ворожих мін протикорабельних. Це якраз таки йде у фарватері всіх цих, скажімо так, домовленостей і недомовленостей навколо українського експорту та захисту наших портів. Але також висувалися і доволі екзотичні припущення, що, наприклад, Україні можуть передати кораблі, які зможуть нести на собі гарні, скажімо так, гарне озброєння, гарне навантаження з точки зору озброєнь. І за допомогою них українці, як славнозвісні капери, пірати, будуть піратити, значить, російські судна торгівельні, тому що ж війна війною. І якщо нам, скажімо так, обмежили експорт морем, то, вибачайте, але ми теж можемо перехоплювати російські судна. Це, звичайно, <laughs> надзвичайно екзотична теорія. Я взагалі не ставлю навіть 5% на те, що це може справитися саме так. Але дійсно було дуже цікаво читати, як ті чи інші люди реагують на таку новину. Безумовно, якщо мова йде навіть про просто мінний тральщик, це дуже важлива допомога нам зараз і у майбутньому, у подальшому, тому що ми зараз на нашому озброєнні маємо лише один мінні-тральщик, і то, як я розумію, що там також існують певні негаразди. А тому дякуємо Великій Британії за те, що вони просто взялися як бики і пруть, допомагають нам, не зважаючи ні на що, і це є державницькою саме політикою, державною стратегією з точки зору Великої Британії. Це надзвичайно круто. Отже, цей дайджест закінчується, і як ви бачите, дуже багато якісних саме новин ми мали за ці 2 тижні. Безумовно, якщо дивитися їх поодинці, вони тонуть у тих різноманітних ІПСО, які намагаються росіяни впроваджувати і у нас у інформаційному просторі, і на Заході. Але якщо дивитися на все системно, то ми бачимо системну допомогу Україні, українській армії та нашому суспільству. А тому, як то кажуть, бодіріться, піднімайте власний дух, позитив відбувається навколо нас, і ви можете також долучатися до створення цього позитиву, підтримуючи наші Збройні сили, а також підтримуючи тих людей, що зазнали втрат під час цієї війни. Бо ми, як Україна, в першу чергу є суспільством людей, що допомагають один одному для досягнення нашої спільної мети – безпечної, сильної та потужної України з точки зору різноманітних критеріїв, як і армії, так і просто нашого людського потенціалу. А тому не забувайте підтримувати україномовний та український контент на Ютубі, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, розповсюджуйте ці та інші наші відео. Не забувайте, що саме ваша активність як глядачів допомагає розвиватися не тільки цьому каналу, а й взагалі нашому українському простору. Дякую вам всім за увагу, а також не забувайте, що незабаром вже і побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.